Отакої у ексголови Держспецзв'язку Юрія Щиголя, якого підозрюють у схематозі на десятки мільйонів гривень, знайшли величезні статки. Тільки криптовалютою експосадовець має аж 1,5 мільйона доларів. Нові подробиці одного з найгучніших корупційних скандалів року розкажу за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Шукали докази, а знайшли джекпот. Скандальний екс-голова Держспецзв'язку Юрій Щиголь виявився доларовим мільйонером. Та ще й яким? На криптогаманці експосадовця знайшли 1,5 мільйона доларів. Тримав гроші він і в готівці. При обшуках у нього знайшли 82 тисячі євро і 72 тисячі доларів. Напевно, матрас у Щиголя був ну дуже об'ємний. Але і це ще не всі подробиці гучної справи. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід для скандального екс-голови Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації Юрія Щиголя. Таке написали у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Суд частково задовольнив клопотання детективів НАБУ, погоджене прокурором САП, та застосував до колишнього очільника Держспецзв'язку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення 25 мільйонів гривень застави та покладенням процесуальних обов'язків у разі її внесення. Сидіти у СІЗО Щиголю доведеться щонайменше 2 місяці. Звісно, якщо той не внесе чималеньку заставу – цілих 25 мільйонів гривень. Опублікували у НАБУ і відеоролик з детальним розбором корупційної схеми, яку Щиголь та його куратор побудували у Держспецзв'язку. Як стверджують слідчі, один із бізнесменів, компанії якого брали участь та багато разів перемагали у тендерах для пенсійного фонду, ЦВК та Мінсоцполітики, вирішили підім'яти під себе і Держспецзв'язку. Врешті-решт це їм вдалося через призначення заступника голови відомства. Схема працювала щонайменше 2 роки.
У 2020 році власник групи компаній, які впродовж останніх 7 років перемагали у тендерах Пенсійного фонду України, Центральної виборчої комісії, Міністерства соціальної політики України та інших відомств на загальну суму понад 1,63 мільярда гривень, вирішує встановити контроль над закупівлями у структурах Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Використовуючи зв'язки у держорганах, він домагається призначення на посаду заступника голови Держспецзв'язку лояльної особи. Це було необхідно для запуску злочинної схеми з контролю над закупівлями, яка діяла щонайменше упродовж 2020-2022 років.
Щоб закрити свої схеми від зайвих очей, зловмисники перевели закупівлі під гриф «таємно». Таким чином, закупівлі легко сховати від громадськості, проте не від НАБУ. На підтвердження цьому правоохоронці демонструють листування обвинувачуваних. У відео їх десятки. Співбесідники намагались змінювати назви установ, завуальовувати прізвища колег, Коротше, розмовляли натяками. Утім, цього, на думку правоохоронців, має вистачити, щоб відправити тих за грати.
Безпідставне присвоєння грифу «Таємно» надало можливість керівнику держпідприємства та його підлеглому, всупереч законодавству, направити листи із запрошенням взяти участь у торгах на закупівлю програмного забезпечення заздалегідь визначеним компаніям, в їх числі наперед узгоджений переможець та інші компанії, залучені учасниками схеми для створення видимості конкуренції.
Таким чином, шахраї за участі Щиголя та його заступника за 2 роки тендерів розділи державне відомство на понад 62 мільйони гривень. Зокрема, закупили обладнання для Держспецзв'язку за допомогою фіктивної компанії з Угорщини. Їй держава направила багатомільйонний аванс. Не зупинило цих покидьків і повномасштабне вторгнення РФ. З цими компаніями підпорядковане Держспецзв'язку держпідприємство уклало договори на постачання відповідного програмного забезпечення та послуг та прорахувало у 2021-2022 роках кошти у сумі понад 285 мільйонів гривень. Проте реальна вартість програмного забезпечення, яке компанії придбали в іноземного виробника, становила 223 мільйонів гривень, а різницею понад 62 мільйона гривень і заволоділи учасники злочину. Дивно, але факт і те, що ця схема проіснувала досить довго, а одним з її учасників був бригадний генерал Юрій Щиголь, який з 8 по 20 рік перебував на оперативних та управлінських посадах у СБУ. З середини 22-го року під його керівництвом уже Держспецзв'язок разом із Мінцифрою займався надважливим для ЗСУ проєктом «Армія дронів». А як думаєте ви, чи вдасться екс-силовику уникнути покарання? Пишіть свої думки у коментарях, а також не забувайте тиснути вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропустити важливе. До зустрічі!